Доброго дня, мене звуть Олександр, я менеджер з продажу автоцентру Suzuki, компанія Autotrading Odesa. Працюю з е, брендом Suzuki більше восьми років. Мені завжди подобалися автомобілі. Деякий час я працював з іншим продуктом, але завжди знав, що я буду продавати саме машини. Тому що мені сподобалась філософія бренда, мені сподобався підхід бренда е, до своїх клієнтів, до свого продукту. Кожен інженер Suzuki, менеджер Suzuki в своїй діяльності який думає тільки про клієнта, про якість свого продукту і про задоволеність. Тому мені продавати Suzuki дуже приємно, тому що я є також частиною цієї команди. Е, Я не можу виділити е, певний якийсь там один продаж, да, який мені запам'ятався, але завжди запам'ятовуються ті продажі, коли клієнт отримує задоволення від покупки, це задоволення продається менеджеру, і це така свого роду там синергія. От, і от ці продажі, вони завжди запам'ятовуються, і ці клієнти завжди запам'ятовуються. У моїй роботі мені подобається в першу чергу спілкування, такий свого роду вайб продажу та азарт при виконанні результату.